Понад 16 годин тривала повітряна тривога у Ніжинському районі. Ворог атакував місто десятками дронів. Це наймасованіший удар по Ніжину від початку повномасштабної війни. Безпілотники влучили по кількох об'єктах. Найбільше постраждала приватна нафтобаза. Там загорівся резервуар із пальним. Рятувальники залучили до гасіння понад 20 машин. Допомогу надавали навіть підрозділи із сусідніх районів. Коли вогонь вдалося локалізувати, ворог вдарив повторно. Під обстрілом опинилися самі пожежники. Троє з них отримали поранення. Ще один отруївся під час гасіння. Уламки одного зі збитих дронів впали в центрі Ніжина. Частина міста залишилася без світла та води.
На жаль, були влучання по декількох об'єктах критичної інфраструктури. По одному підприємству було подвійне ураження, в результаті чого тимчасово було відсутнє енергопостачання, водопостачання в окремих районах нашого міста. Вдень один із безпілотників та його уламки впало прямо в центрі нашого міста.
Служби ліквідовують наслідки атаки, а місцева влада називає цей удар безпрецедентним за масштабами.